Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від вітчизняного ножового бренду. Це здоровенний фіксований Combat Knife під назвою «Нептун». Річ, яка відразу викликає ностальгію, коли береш його до рук. Адже ті з вас, хто давно слідкує за українським ножовим ринком, ті з вас, хто цікавиться взагалі темою ножів, може згадати прекрасні часи, коли ще не було локдаунів, не було блекаутів і повномасштабної війни з Росією. Ті прекрасні часи на полицях магазинів можна було знайти фіксовані ножі Skif під назвою Ронін, Шторм, Хоук, Укроп і так далі. Ті ножі були дуже популярні серед військових, серед різних туристів-мілітаристів, і коли їх не стало, їх дуже не вистачало українській ножовій спільноті, тому що ми отримали безліч повідомлень і звернень: запустіть знову в серію ті от фіксовані ножі, тому що вони були відносно недорогі, повнорозмірні, такі от працьовиті ножики, яких реально дуже не вистачало. Тому вважайте, що нарешті дочекались. Повнорозмірні фікси від Skif Knives тепер нарешті в наявності. Новий Skif Neptune – це ніщо інше, як нащадок тієї самої легендарної серії фіксованих ножів, який увібрав в себе всі позитивні риси з тих моделей і, так би мовити, має результати певної роботи над помилками тих попередніх ножів. Ніж вийшов, м'яко кажучи, повнорозмірним, як ви бачите. Відразу можна зазначити досить габаритне руків'я цього ножа. Матеріал руків'я, як каже виробник, це нейлон. Але такий цікавий нейлон, який, по суті, є досить м'яким. Цей матеріал легко продавлюється нігтем і на дотик дуже нагадує збройовий софтач. Руків'я це має діжкоподібну форму всередині і розширення у вигляді такого собі риб'ячого хвоста ближче до навершя. Утримується воно реально дуже зручно голою рукою, жодних проблем з цим немає. Але, судячи з цього розміру, скоріш за все, орієнтоване воно було на роботу в рукавичках, тактичних або зимових. Тобто такий розмір аж в 125 мм самого руків'я, не рахуючи навершя, каже нам про те, що вам в будь-якому випадку його вистачить, адже навіть якщо ви якийсь бойовий мутант із натовської лабораторії, у якого на руці замість 5 знаходиться 7 пальців, вам все рівно буде цього руків'я абсолютно достатньо. Якби тут десь пробігав Андрій Шарп, він, напевно, сказав би, що ніж достатньо приємно утримується викрутковим хватом.
Достатньо контрольовано і комфортно утримувати його викрутковим хватом.
Руків'я цього ножа не має жодних агресивних таких, знаєте, насічок, які часто трапляються на тактичних ножах. Воно досить м'яке на дотик, приємне, якщо голою рукою тримати. І за щеплення з рукою цього руків'я, по суті, відповідає м'яка текстура руків'я. Воно на дотик неначе прогумоване. І це реально кльово тримається в руках, варто спробувати. І також тут нанесені такі радіальні виборки поперечні, які додають, так би мовити, зовнішнього вигляду і в певній мірі також відповідають за щеплення цього інструменту з вашою рукою, якщо потрібно буде його діставати з якогось пластиліну. Клинок цього ножа має довжину 160 мм, Він, як ви бачите, має профіль Spear Point і заточений з обох боків. Більша частина цього клинка повністю симетрична, що наділяє його досить непоганою проникаючою здатністю, все як ми любимо. І, по суті, такі клиночки прекрасно підходять для різного там дартаньянінгу, пластилінінгу і, ну, загалом польового використання в наших умовах. Ну, я загалом розумію, що те, що ця швайка прекрасно коле, видно здалеку. Мабуть, за кілометр видно, що це кінжалою, таким щось наштрикати не представляє жодної проблеми. Питання, напевно, виникає, як ця штука ріже взагалі. Це ж ніж, він має різати. Отже, доповідаю, ширина полотна цього клинка складає 32 мм. Враховуючи, що більша частина клинка симетрична, це виходить по 16 мм на кожен прямий спуск. І зведено цю швайку, як ви думаєте, в скільки? В 0,4, в 0,5. Тобто при зведенні максимум в пів міліметра аж до самого вістря, ця штука непогано ще й і ріже. Взагалі зараз рідко ти знайдеш якийсь такий а-ля тактик, який буде і колоти, і різати одночасно. Ну, от Skif Neptune – це, по суті, заявочка на таке цікаве поєднання. Товщина клинка в найтовщому місці складає 3,7 мм і поступово зменшується до вістря, утворюючи досить такий делікатний ніс, який зовні виглядає досить тендітним. Але насправді не можна без остраху колупатись, кидатись, щось ламати, ковиряти. Але про це трошки згодом. Ближче до руків'я клинок перестає бути симетричним. З одного боку у нас є ділянка серейторного загострення довжиною 45 мм. Серейтор тут зовні дуже нагадує спайдерківський Spider Edge, але, звісно, це не він. А з іншого боку у нас, так би мовити, повнотіла ділянка клинка, яка по всій своїй довжині має 3,7 мм, і грубу насічку, в яку можна зручно впертись великим пальцем для того, щоб скористатись серейтором для швидкого відрізання якихось шнурів або ременів, ну або для нарізання цим ножем чогось там. Також бачимо тут симетричний дол з кожної сторони, який в теорії типу трошки полегшує цей клинок, надає йому якоїсь стійкості до бокових навантажень, але, скоріш за все, це більше зовнішній вигляд тут тактикульний надає. Клинок цього ножа зроблений зі сталі D2 з фінішною обробкою Black Stone Wash. Чому D2, спитаєте ви? А я вам нагадаю, що коли ці ножі попередніх серій продавались зі сталі 8 хром 13, молібден ванадій, то кількість звернень з приводу сталі D2 було просто захмарною. Кожен другий, напевно, нам казав, а коли ви їх зробите з D2? То от, власне, вважайте, що дочекались. Тепер вони зі сталі D2. Взагалі цей ніж можна розібрати. Це нескладно. Робиться навіть в польових умовах можна зробити, викрутивши гвинт в наверші руків'я. Гвинт має конусну форму і, по суті, виконує роль скалкрашера або склобоя. Якщо потрібно вибити якесь вікно, не обов'язково робити це вістрям ножа. З іншої сторони є підходящий для цього інструмент. Розкрутити цей гвинт можна будь-яким мультитулом, гайковим ключем або використовуючи будь-яку сталеву шпильку. Якщо взагалі нічого під рукою нема, то оцей от поперечний отвір наскрізний можна навіть, не знаю, патрончик 5,45 використати для того, щоб відкрутити все це діло і розібрати ніж, якщо така необхідність раптово виникне. Отак от він всередині виглядає. Конструкція насправді дуже нагадує ножі з попередніх серій. Відразу бачимо, що больстер, це який раніше був сталевий, на нових ножах вже робиться зі склотекстоліту G10. Він, напевно, буде трохи легшим. Якихось пару грамів він знизить ваги цього ножа. І ще один плюс таких полімерних больстерів і упорів в тому, що вони не проводять електрику, тобто електричний струм. Якщо потрібно буде цим ножем колупатися в якихось дротах під напругою, то вірогідність отримати удар струмом значно менша. Отаку конструкцію має хвостовик цього ножа, і, по суті, враховуючи, що це повнотіле безшовне руків'я, яке одягається на цей масивний хвостовик, конструкція цього ножа представляє щось середнє між фултангом і всадним монтажем. Редтейлом це ніяк не назовеш. І на повноцінний фултанг ця штука також не тяне. Але розмір і масивність, так би мовити, запас міцності цього хвостовика натякає на те, що конструкція достатньо міцна для того, щоб цим ножем можна було витворяти якийсь hard-using, не боячись того, що він зламається навпіл. Фіксується все це діло з допомогою такої втулки з різьбою, яка вставляється в фігурний виріз в кінці хвостовика. Цікавим шляхом пішли в компанії Skif Knives, і, власне, ця конструкція цього фікса, вона поєднує лише позитивні моменти таких популярних конструкцій, як фултанг і всадний монтаж, тому що, по суті, запас міцності тут дуже наближений до фултанга, в ньому сумніватися особисто я не бачу жодних причин. Повноцінне зручне руків'я – це, власне, позитивний момент, який більше притаманний всадному монтажі, який, ну, як ви розумієте, значно відрізняється за фултанг в плані зручності руків'я. Збирається вся ця історія у зворотньому порядку. Як бачите, нічого складного в цьому немає. Новий Skif Neptune обладнано повністю полімерними піхвами з комбінованою системою кріплення. Їх можна носити на поясному ремені з допомогою спеціальної полімерної петлі, яка таким чином виводиться. Робити це можна сміливо, і хоч воно і виглядає так, неначе воно зараз трісне, це досить гнучкий пластик, який можна без остраху крутити туди-сюди і кріпити цей ніж собі на спорядження, не боячись, що тут щось відламається. Також тут є система, яка дозволяє закріпити цей ніж у піхвах на систему MOLLE, тобто причепити його до РПС-ки, до плитоноски, до якогось іншого елементу спорядження, там, де вам зручно. Адже зараз більшість військового та навіть туристичного спорядження виготовляється з інтерфейсом MOLLE, що дозволяє кріпити його до поясу, десь в районі боєкомплекту, на лямках і так далі. Це вже кому як більше подобається. Весь оцей от модуль кріплення на моляху кріпиться чотирма гвинтами під Torx номер 8. Якщо він вам не потрібен, ви його можете зняти для того, щоб ніж став ще компактнішим і трошки легшим. Сам ніж фіксується в піхвах з допомогою полімерного важеля з таким собі зубом, який при фіксації ножа потрапляє в спеціальну виборку на руків'ї. Ніж можна без проблем фіксувати будь-якою стороною, оскільки він має симетричний профіль, то і піхви також, відповідно, симетричні. І неважливо, якою стороною ви будете досилати ніж в піхви, він зафіксується однаково добре. Фіксація достатньо надійна, ніж звідти нікуди не вилітає, як би ти ним не трусив. Для польового використання це досить важливий момент, адже є поціновувачі такого носіння фіксованих ножів і в різних динамічних історіях, щоб цей ніж не вискочив під ноги, це є досить важливо. Як ви розумієте, дістається ніж з піхов з допомогою відтискання цього важеля і лише так. А досилається, знову ж таки, зворотнім рухом з підняттям цього важеля до повної фіксації. І коли я вперше побачив прототип цього ножа, в мене відразу виникла думка така скептична з приводу того, як можна було взагалі зробити ніж, в якому не можна зробити отак. Тому що мені здавалося, що цей зуб, який фіксується в руків'ї ножа, він відразу відлетить після такого руху. Скоріше відлетить твоя рука, яка буде гатити в цей скалкрашер. Загалом можна не перейматися. Я на своєму ножі досить багато разів вже робив такий рух, і зуб цей не відлітає. Тобто якість цього полімеру, з якого зроблені піхви, достатньо висока. Полімер стійкий до навантажень, полімер стійкий до ударів, з нього не скалуються різні дрібні деталюхи. І як показала практика використання ножа, не ламається він від звичайного такого досилання. Та маса цього ножа складає 215 грамів. Для такого розміру це, як на мене, досить непоганий показник. В зборі, так би мовити, в комплекті з піхвами він важить рівно 300 грамів. Ну, вроді з теоретичною частиною ми розібрались. Все, що хотів, по теорії розказав. Давайте нарешті вже перейдемо до хардюзінгу, адже один з таких ножів у мене вже певний час в користуванні є. Я його тестив в польових умовах і намагався всякими різними збоченими способами зламати цю швайку. Адже я досить прискіпливо до нього віднісся, чесно кажучи, до цього Нептуна. Мені особисто здалося, що вістря його абсолютно непридатне для тяжкої роботи. Самі розумієте, іноді буває так, що ножем потрібно прикопати якусь ямку, потрібно відрубати якусь гіляку, потрібно цей ніж кудись припхнути. От, і загалом, коли ти береш з собою фіксований ніж на пояс, йдеш з ним кудись в ліс або в поля, то ти хочеш мати щось таке більш ломовите для того, щоб ти не боявся, що ти його навпіл зламаєш в якійсь дерев'яшці. Власне, прямо зараз бачите відоси, як я <laughs> намагався вшатати свій власний Skif Neptune, не дивлячись на те, що це такий собі кінжалоїдний spearpoint, я цим ножем батонив, забивав його в різні сухі колоди, намагався зламати йому вістря, тому що це вже було питання принципу. Я розумію, які люди будуть звертати на цей ніж увагу, наскільки важливо, щоб він зараза був надійний для використання саме в польових умовах. По тому, як з нього зліз оцей от Black Stone Wash, видно, що роботи В полях було проведено досить багато по цьому ножу. І він все це витримав. Звісно, в нього все-таки відлетіло вістря, тому що те, що я ним робив, це було відверте варварство. Навряд чи людина, яка трохи розуміється в ножах, буде прям все це повторювати з власним ножиком. Але якщо ти вже тестуєш ножі, то треба йти до кінця. Вістря десь на міліметр в нього відлетіло. Ріжуча крайка, звісно, затупилася, але якихось суттєвих сколів на ріжучій крайці, навіть не дивлячись на варварську динаміку роботи цим ножем, не утворилося. Тобто ріжуча крайка поступово замнулася, таке собі рівномірне затуплення утворилося, яке значно легше потім на каменях виводити знову-таки в бритву. Також, що цікаво, на ножі не виникло жодних слідів корозії, хоча він вже тривалий час знаходиться таким брудним, і тест на корозійну стійкість також у мене був запланований. Тут корозії не виникло. І коли йде мова про китайську сталь D2, особливо на таких собі а-ля тактичних ножах, у людей багато викликає це питань, тому що китайська сталь D2, вона загалом не дуже стабільна. І коли це ніж з маркуванням D2 Made in China абсолютно не має жодної корозії при хардюзовому використанні, це одне діло. Коли цей ніж все-таки витримує навантаження, він не сипеться, не ламається, не викришується і при цьому не іржавіє, то це якась, не знаю, аномальна D2, але по якості вона, я думаю, відповідає всім вимогам, які можна до неї притягнути. Зважаючи на все вище сказане, я думаю, що я міг би рекомендувати цей ніж, радити його людям, які хочуть мати надійний інструмент для змішаних робіт, як ріжучих, так і колючих, для використання в польових і лісових умовах, так би мовити, тому що особисто мене він не підвів, хоч як я його не намагався вбити. На цьому, власне, і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви так само, як і я, зраділи появі фіксованих ножів Skif в нашому асортименті. І для особливо уважних наших глядачів підготовлений там от знизу в описі промокод на знижечку для придбання цього прекрасного ножика. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки, якщо вам це не подобається. Загалом, до зустрічі!